Минулий раз.
Минулого разу ти програв. Я тобі нагадаю, що саме на цьому місці твоя голова зробила об ринг приблизно ось так. Що було далі? Один, два, три. Упс, переможець Юджин.
Це що, випадковість була? Ну, судячи з його
Факти залишаються фактами.
фрази, це так.
То може давай повторимо? Тільки вже, можливо, без твого розумника Живко Йовича. Сам на сам.
Ми з тобою і так можемо влаштувати матч сам на сам, але Живко завжди буде у моєму куті.
А от і ні.
Що?
Ні. Ні, ні, ні. Друзі, я був на минулому шоу, так приникався, по-тихому дивився, я бачив ваш нечесний move, пане Йович.
Тихо, тихо, зачекай. Перемога була?
Була.
Переможців не судять. Імператора також не судять. Перемога була. І якщо Ярос хоче отримати матч-реванш, він його отримує.
Так, тому що за правилами андеграунду він кинув тобі виклик, і ти не маєш змоги відмовитись. Але я, як генеральний менеджер, внесу один коректив. Пан Йович, прошу зі мною з рингсайду.
Що? Що?
Оце так поворот.
А це другий.
Поїхали! Тут і зараз.
Ярос сказав своє слово, друзі.
Ви самі все розумієте. Гарного перегляду.